Насамкінець цієї інформаційної години згадуємо про тих, хто знає ціну життя і цінує кожну мить. Олег Добро, Дробушенко, позивний "Чорний", пройшов Донеччину, Харківщину, Бахмут. І пропонуємо вам його історію в нашому наступному матеріалі.
Цінувати кожен момент, дрібниці. Це най- найважливіша навичка. В цивільному житті багато чому не придавав значення, а от саме на війні я почав розуміти, що ось в ті моменти я там був щасливий, але цього не цінував. А зараз я розумію, що ось кожен момент е, він є дуже цінним.
Олег Дробушенко, позивний «Чорний», до початку повномасштабної війни працював у ресторанному бізнесі. До лав Збройних сил України приєднався в перші дні вторгнення. Розпочинав службу як рядовий солдат, згодом очолив групу, а пізніше став командиром відділення. Брав участь у бойових діях на Донеччині та Харківщині. Нині проходить службу в одній із бригад гвардії наступу, займаючись радіоелектронною розвідкою.
Втрачати побратимів, друзів, близьких друзів. Деякі з них виросли разом зі мною. Ми разом долучилися до війська на початку повномасштабного вторгнення. І багато з них так і залишились там, рахуються зниклими безвісті. І найважче це приїжджати додому у відпустку, бачити когось з їх рідних та близьких. В такі моменти просто хочеться крізь землю провалитися. Це важко, стараєшся менше собі нагадувати про це все. Там спільні фото деколи нагадують про, про них. Є фото, де там, нас троє-четверо людей, і я розумію, що на тому фото тільки я є. Тільки фото закарбувалися, от. Фото, відео якісь на згадку і все. Надія завжди є, я в це вірю, і дуже хотілося б в мого побратима, який рахується зниклий безвісті, на момент, коли ми були в Бахмуті, в нього народився син, і він його навіть не бачив ще. І я хочу, щоб він повернувся, побачив свого сина, і його сина був батько. Здатність критично мислити. Це те, чому тебе не навчать. Це тільки досвід на полі бою, який ти можеш отримати. Здатність критично мислити. Все. Вчасно прийняти рішення. Деколи буває, що в тебе є декілька секунд на те, щоб прийняти рішення, і тобі його правильно потрібно прийняти. Здатність критично мислити. Я рахую, це найголовніше в якостях. Ну і, звичайно ж, що на власному прикладі ти маєш показати, що з тобою вони в безпеці і все у вас буде в порядку. Це задача номер один була моя. Повернути назад хлопців. Так як я старшій позиції був, то відповідав за кожну людину, яка там була. І мені би було якось ніяково, якби хтось не повернувся. І це задача номер один стояла у мене, як в командира відділення. І я дуже радий і пишаюсь тим, що зумів всіх людей, своїх підлеглих, повернути живими, здоровими звідти. У мене є відео, як ми перший раз заїжджаємо тільки в Бахмут на першу операцію. І через тиждень ми повертались назад. Я також це знімав, як ми поверталися звідти. І на моєму лиці і <laughs> лиці моїх побратимів була усмішка. Ми були дуже так налаштовані сильно. Багато хто <laughs> з моїх побратимів були трішечки обурені, коли в якийсь момент я <laughs> доставав мобільний телефон і починав це все знімати на камеру. Але я дуже радий, що вдалося зафільмувати такі моменти, які показали силу та справжню мужність тих людей, які їхали в Бахмут тоді. Ми їхали з усмішкою, з настроєм, що все у нас буде добре, і вдалося зафільмувати ці моменти. Ну, це був квітень двадцять третього, на той момент уже дев'яносто відсотків міста було окуповане. І важко взагалі було приймати той факт, коли ми, тільки заїжджаючи в місто, воно все було в диму, просто всі школи, садочки, все це було знищено. Місто стирали з лиця землі. Просто Прикро. Прикро, дуже велике гарне місто було. Це технологічний напрямок вже, зовсім інший підхід до роботи, але не менше відповідальності. Повітряний простір на тому чи іншому напрямку відповідаєш за нього ти, ворожі Б П Л А, крила, ударні дрони, які можуть нанести шкоду як і військовим твоїм побратимам, так і цивільним людям. І тому на тобі величезна є відповідальність якомога швидше знайти той чи інший Б П Л А, де він знаходиться, для того, щоб передати вже цю інформацію на розрахунки П П О та засобів радіоелектронної боротьби, якомога скоріше, щоб знешкодити те чи інше крило, яке, ймовірно, коригує вогонь, або це може бути навіть ударний дрон, і ти розумієш, що твоя помилка може бути фатальна для когось. Тому є тільки величезна відповідальність, я це розумію, і люди, які зі мною також працюють, вони також це розуміють. Ідеальний день – це коли по тій інформації, по виявленню Б П Л А, де ти знайшов, передав цю інформацію на вогневі засоби ураження, і тобі повідомляють, що Орлан знищений, або ударний Б П Л А типу «Молнія» знищений за допомогою там, Еф Пі Ві. І ти розумієш, що все добре, ти робиш свою роботу. Радіоелектронна розвідка – це ж не тільки виявлення Б П Л А. Також це включає в себе виявлення ворожих радіостанцій. І був у нас випадок, коли ми змогли запеленгувати ворожі радіостанції там в одній посадці, зробили дорозвідку і виявили, що ми знайшли розрахунок ворожого Б П Л А, саме оператори. І все чітко спрацювало, радіоелектронна розвідка і засоби ураження вогневі. Вдалося знешкодити розрахунок Б П Л А. Це один із таких е, кращих показників в моїй команді. Я віруюча людина, і саме на війні е, я почав вірити в Бога ще більше, в рази більше. Тому що інколи бували такі моменти, що е, тільки чудо допомагало, і таки розумів, що такі моменти Що у Бога, е, значить, на мене інші плани. Була ситуація, біля мене побратим стояв, е, це в частному секторі Бахмута було. Е, Прилетів А Г С, розірвався, е, він триста, весь в осколках, а в мене взагалі жодного не, не попало. І так же само був момент, коли прилетіла міна сто двадцята, також в Бахмуті, до речі, і не розірвалася біля нас, ну, вона просто забилася в землю. І саме в такі моменти ти розумієш, що ну, в тебе десь доля щось, якась інша у Бога на тебе є інші плани. Втома є, але поки не закінчиться війна, ми не можемо опустити руки. І я в тому числі розумію, що через не можу, через виснаження, але потрібно цю справу довести до кінця. Рідна домівка, відпустки, батьки. У мене велика сім'я, і це допомагає мені. Коли повертаєшся додому, вся сім'я збирається, і я згадую ті часи, як воно було ще до повномасштабного. То це мені допомагає відновлюватися. В мене є старша сестра, старший брат, у них по двоє дітей вже, мама, тато. І коли всі на кухні збираються, <laughs> це е, прекрасна, чудова атмосфера. Неподалік е, мого будинку є озеро. Я полюбляю туди пройтись, прогулятися. Е, любив там е, в дитинстві бувати. І, ну, це, да, рідні, рідні стіни, рідні вулиці, люди, яких ти знаєш все життя. Ось це допомагає відновлюватися. Ну, звичайно, це, це та навичка найголовніша, яка от з цивільного життя, як от саме тут знадобилась на службі. Мені дуже повезло з побратимами, з якими саме зараз я проходжу службу. Е, вони проживали в країнах Європи, в Італії в тому числі, і хлопці е, теж мають хист до цього, щоб готувати. І щось вони там можуть придумати, чимось е, хочуть здивувати друг. Так же само я іноді щось хочу здивувати їх якимось цим. Ну, готуємо на постійній основі. А і між собою такі невеличкі змагання робимо. <laughs> Хто що краще приготовить і чим здивує нас сьогодні, наприклад, Юра. <laughs> Або е, чим я сьогодні здивую.
Тим паче перелік продуктів, які, ну, забезпечує держава нас, вистачає, щоб готувати дуже багато цікавих страв. Відчував провину через те, що не долучився до війська раніше. Я думаю, це треба було зробити набагато раніше. За часів там, ну, АТО, я думаю, як мінімум. Саме ця свідомість е- і те, чого так відбувається в нашій країні, е- до мене вже почала приходити саме під час повномасштабного вторгнення. Так, в чотирнадцятому році <laughs> я ще навчався в школі, і е, там ті малюнки, які ми малювали е, учасникам АТО, е, героям АТО, зараз такі малюнки малюють мені. І ми не маємо допустити того, щоб е, такі малюнки малювали цим дітям, які зараз в школі ще навчаються. Ми не маємо допустити цього. Маємо закінчити це все якомога швидше, щоб наші діти не страждали.